Обмінний курс гривні останніми тижнями, як на гойдалках, то злітав до позначки майже п'ятнадцять гривень за долар, то падав до дванадцяти з копійками. Через це деякі експерти та політики в Україні почали закликати Нацбанк відмовитися від гнучкого курсоутворення і повернутися до режиму фіксованого курсу. Який обмінний курс для України кращий – гнучкий чи фіксований? І в чому різниця? Ми звернулися за консультацією до економістів у США. Подробиці у наступному сюжеті. Україна міцно прив'язала курс своєї валюти до долара у середині дев'яностих, щоб впоратись з гіперінфляцією. Тоді це спрацювало, але у довготривалій перспективі фіксований обмінний курс став міною уповільненої дії.
Історія України показує, що кожні п'ять, шість, сім років у нас була е, криза на валютному ринку. І те, що зараз відбувається, це почалося не сьогодні, не вчора, це почалося принаймні з дві тисячі десятого року, коли було ясно, що гривня має е, здешевшати, але ен бе у захищав гривню, підтримував фіксований обмінний курс. І всі ці е, е, проблеми, всі ці викривлення в економіці, вони накопичувались, накопичувались, і воно мало вибухнути.
Юрій Городниченко досліджує у США моделі оптимальної грошової та фіскальної політики держав. Нещодавно видання Forbes назвало його найуспішнішим з сучасних молодих українських економістів. За словами експерта, щоб тримати курс від сповзання, ен бе у мусив продавати на ринку великі партії валюти, виснажуючи резерви. Фіксація курсу не вирішувала, а лише відкладала проблеми.
Те, що відбувається зараз на валютному ринку, воно би відбулося незалежно від того, чи була у нас революція, чи були у нас якісь протести, чи була у нас війна на Сході. Це би відбулося в будь-якому разі. І те, що ен бе у відмовився від фіксованого обмінного курсу, це дуже добрий крок. Це треба було зробити ще багато років тому.
З цими висновками погоджується експерт Інституту міжнародної економіки імені Пітерсона у Вашингтоні Андерс Аслунд. За його словами, в Україні сьогодні немає іншого шляху, як проводити рішучі реформи в економіці, які відкладалися роками. І перехід на ринковий обмінний курс – одна з них.
It's uh, good that the central bank allowed the exchange rate to float now, because there's no point in large reserves for no purpose.
Це добре, що Національний банк відпустив обмінний курс у вільне плавання. Немає ніякої потреби витрачати величезні валютні резерви на підтримання курсу.
A central bank should intervene in uh, uh, exchange market when there has been a clear overshooting, when it's possible.
Центральний банк мусить втручатися у валютні котирування тільки коли відбуваються серйозні скачки, але немає сенсу іти проти вітру.
Аслунд називає теперішні коливання курсу явищем тимчасовим. Гривня, за його словами, стабілізується.
We are seeing some overshooting.
Курс гривні зараз занижений, і я думаю, що він має бути близько дванадцяти гривень за долар.
I don't think that an exchange rate Below uh, twelve hryvnia.
Юрій Городниченко також радить українцям не панікувати через скачки курсу.
Зараз ситуація дуже складна, багато факторів, невизначеність дуже велика. Зараз буде дуже велике коливання, але ці коливання вони вщухнуть рано чи пізно, можливо місяць, можливо два, три, чотири. Через це я би радив людям, фірмам не дуже хвилюватися. Обмінний курс має повернутися на відмітку там десь одинадцять-дванадцять гривень за долар. Я майже впевнений в цьому. Це просто питання часу. Зараз трохи панічні настрої, але з часом все це вщухне і повернеться стабільність.
Відпустивши гривню, Нацбанк зможе накопичувати золотовалютні резерви, а також отримає можливість застосовувати інші інструменти для стабілізації економіки. У першу чергу треба приборкати інфляцію та ріст цін, каже Юрій Городниченко, і радить продовжувати політику інфляційного таргетування.
Економічна теорія, світова практика показує, що інфляційне таргетування – це дуже ефективний спосіб для того, щоб забезпечити стабільність цін в країні, стабільність інфляції. І ми тут не перші і не останні в цьому. Ідея дуже проста. ен бе у, Національний банк України, визначає планову інфляцію або таргет. І потім, якщо відбувається якісь відхилення від цієї планової інфляції, ен бе у використовує якісь там заходи для того, щоб повернути цю інфляцію ближче до планової.
Зараз інфляція в Україні близько двадцяти відсотків. За планом, її треба зменшити у кілька разів.
Розвинені країни мають приблизно два відсотки на рік як, ну, якби орієнтир планової інфляції. Але для України це і не бажано, і, і нереально, я вважаю. Якщо зробити розрахунки, подивитися на досвід інших країн, які перебувають на такій стадії розвитку, як Україна, то виходить, що приблизно має бути чотири-п'ять відсотків на рік планова інфляція.
Щоб досягнути планового рівня інфляції, Україні знадобиться кілька років, вважає експерт, і додає, відпустивши у вільне плавання курс та приборкавши інфляцію, Україна закладе основу нової стабільної економіки, що базується на ринкових механізмах. Інвестори будуть більш схильні вкладати в Україну свої гроші, а українці спатимуть спокійніше, маючи стабільні ціни на типовий споживчий кошик. Руслан Петричка, Голос Америки.